Вітання з Харкова. Сьогодні ми передаємо нашим прикордонникам та нашому легендарному підрозділу «Кракен» допомогу, свічки, окопні свічки натівського стандарту.
Що вона горить, бачите, плам'я таке, ось воно не, воно не, не горить дуже яскравим, щоб його на позиціях не було видно.
Да.
Хлопці зараз, які стоять на передовій, прикордонники. От саме кажуть, хороша свіча, що її піджигаєш навіть вночі, навіть не дуже видно, як вона горить. Вона не має копоті, не має якихось там вихлопів, викидів.
Разом з головою Дергачівської громади Вячеславом Задоренко п'ятсот свічок нам на, на прикордонників нашим, які на Бахмутському напрямку сьогодні героїчно стоять, відправлять сьогодні. І наш легендарний Кракен також п'ятсот свічок. І Вячеслав Валентинович, розкажи, що це за свічка, да, скільки?
Просто потушити. Я говорю, от, наповнювач гель.
десять годин вона горить, да?
Да, десять годин непреривного горіння, гелєвий наповнювач. Можна ставити прутки на ній, готувати їжу, розігрівати воду. Вона може використовуватись як тепловий генератор. Це свічка, яка розроблялась для військових по натовським стандартам, і також вона використовується у, для, ну, для звичайних громадян. десять годин непреривно горить, немає копоті, тож в окопі можна сміло і під, підпалювати, користуватись. Ну, дуже така корисна річ. Хлопцям, кому передавали, всі задоволені. дев'яносто друга, дев'яносто третя бригада, підрозділ Кракен, ми вже повідсилали трошки на Бахмут. Всі дуже сказали, що саме таке щось потрібно.
Да, так що ще один гарний день в Харкові, який наближає нас до перемоги. Разом до перемоги. Слава Україні!
Героям слава!